Біблія, книга, книга Вихід, глава тридцять чотири. І промовив Господь до Мойсея: «Витиши собі дві кам'яні таблиці, як перші, і я напишу на цих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти розбив. І приготовся на рано, і вийдеш урано вранці на гору Синай, і станеш мені там на верхов'ї гори. А з тобою ніхто не вийде, і на всій горі нехай нікого не буде видно. А також дрібна худоба і худоба велика нехай не пасеться навпроти тієї гори». І витисав він дві кам'яні таблиці, як перші, і встав Мойсей рано вранці та вийшов на гору Синай. Як Господь звелів був йому, і взяв він у руку свою дві таблиці кам'яні. А Господь зійшов у хмарі і став там із ним, та й покликав ім'ям Господа. І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях, і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. І Мойсей поквапно вклонився до землі і впав. Та й сказав: якщо я знайшов милість в очах твоїх, владико, то нехай же владико йде серед нас, бо народ цей твердошиїй, і ти пробачиш нашу провину, наш гріх і зробиш нам спадком своїм. А він відказав: ось я складаю заповіта перед усім народом твоїм, я чинитиму чуда, як які не були створені на всій землі, і в жодного народу, і побачить увесь народ, серед якого ти знаходишся, чин Господній, що я чиню його з тобою, який він страшний. Виконуйте те, що я наказую тобі сьогодні. Ось я виганяю перед тобою амореянина, ханаянина, і хітияніна, і перезіянина, і хівеянина, і івусияніна. Стережися, щоб не склав ти умови з мешканцем тієї землі, що ти входиш на неї, щоб він не став пасткою серед тебе, бо ви їхні жертівники. Поруйнуйте, а їхні кам'яні стовпи для богів потрощите, а їхні дерева святі повирубуйте, бо не будеш ти кланятись Богові іншому, бо Господь заздрісний, ім'я його, Бог заздрісний він. Щоб не склав ти умови з мешканцем краю, як будуть вони любодіяти вслід за богами своїми. І будуть богам своїм жертви приносити, то якщо він покличе тебе, то ти не будеш їсти із жертви його. І не візьмеш із дочок його для синів своїх, бо будуть вони любодіяти вслід за богами своїми, і вчинять розпусниками синів твоїх вслід за богами своїми. Литих богів не зробиш собі, будеш виконувати свято опрісноків, сім день будеш їсти опрісноки, що я наказав був тобі, на умовлений час місяця Аніва, Авіва, бо в місяці Авіві ти вийшов з Єгипту. Усі, що відкриває утробу, то моє, як я всяка твоя худоба, що є самець, відкриття утроби вола та вівці.
А від відкриття утроби осла викупиш ягням. А якщо його не викупиш, то заб'єш його, зламавши шию. Кожного перворідного з синів своїх викупиш, і не будуть являтися перед обличчям моє з порожньою рукою. Шість день будеш працювати, а дня сьомого спочинеш від праці. В орці й у жнива спочинеш від праці. І свято тижнів зробиш собі, і первоплоду жнив пшениці, і свято збору врожаю під кінець року. Тричі в році вся чоловіча стать буде являтися перед лицем владики Господа, Бога Ізраїлевого, бо я вижену людей перед лицем твоїм і розширю границю твою. І ніхто не запрагне твоєї землі, коли ти ходитимеш являтися перед лице Господа, Бога твого, тричі в році. Не будеш приносити на квашенім крові жертви твоєї, і не переночує до рана святкова жертва Пасхи. Початок первоплодів твоєї землі принесеш у дім Господа Бога твого, не будеш варити ягняти в молоці його матері. І промовив Господь до Мойсея: напиши собі слова, бо згідно з цими словами склав я заповіта з тобою та з Ізраїлем. І був він там з Господом сорок день, і сорок ночей хліба не їв і води не пив. І написав на таблицях слова заповіту, десять заповідей. І сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай, а обидві таблиці свідоцтва в Мойсеєвій руці при сході його з гори. Що Мойсей не знав, що лице його стало променіти, бо Бог говорив з ним. І побачив Аран, Аарон та всі Ізраїлеві сини Мойсея, аж ось лице його променіло, і вони боялися підійти до нього. І кликнув до них Мойсей, і звернулися до нього Аарон та всі начальники і громаді, і Мойсей говорив до них. А потім підхопили усі Ізраїлеві сини, і він наказав їм усе, що Господь говорив з ним на горі Сінай. І скінчив Мойсей говорити з ними, і дав на лице своє покривало. А коли Мойсей входив перед Господнє лице на розмову з ним, то здіймав покривало аж до свого виходу, і він виходив і говорив до Ізраїлевих синів, що було наказано йому. І бачили Ізраїлеві сини лице Мойсеєві, що променіло, лице Мойсеєві, і Мойсей знов накладав покривало на лице своє аж до відходу свого, щоб говорити з ним.